Вітаю вас, дорогі мої друзі! Дуже швидко сьогодні записую відео, тому що строк прийому заявок на отримання планшетів вже добігає кінця. І щоб не пропускати корисні відео і дивитися їх в момент їх виходу, тому що коли ми говоримо про допомогу, то термін її завжди обмежений, не забудьте підписатися на цей канал і зробити активним дзвіночок. Все, що я знаю про допомогу українцям в усіх країнах світу, це не лише Україна і Європа, а в принципі весь світ. Будь ласка, підписуйтесь на канал і робіть активним дзвіночок. Отже, сьогодні говоримо про видачу планшетів для наших любих школярів. Для кого призначена ця допомога? Перш за все для самих вразливих категорій, і це будуть багатодітні родини, а також родини малозабезпечені. Якщо ви відноситесь до тої або до іншої категорії, дивіться це відео до кінця і виконайте ту, ті інструкції, які я вам надам. Е, також на цю допомогу можуть претендувати і сім'ї, які можуть довести вразливість свого становища. Е, якщо ви відноситесь до такої категорії, я би точно радила пробувати, тому що ну, є дуже багато родин, у яких справді є сьогодні становище вкрай вразливе, але, наприклад, вони не багатодітні. І, увага, ключове обмеження – ця допомога діє для дітей Нікополя. Нікополя. І для тих діток, які наразі навчаються в п'ятих, шостих, сьомих, восьмих і дев'ятих класах. Тобто ті, які займаються онлайн, і, відповідно, вони не молодша школа і вже не старша школа. Для середньої школи діє ця допомога. Що робити для того, щоб її отримати? В описі до цього відео я залишаю посилання пряме на реєстраційну форму. Е, увага! Реєстраційна форма постійно онлайн опрацьовується працівниками, тому будьте уважні. Е, ви можете потрапити або на таку форму, тоді вам пощастило, швиденько її заповнюйте. І можете потрапити на інформацію, що наразі заявки, ті, які були залишені, обробляються, як тільки вони будуть оброблені, форма буде знову відкрита. Якщо ви потрапили на такий запис, то просто почекайте трішки і пробуйте знову перейти, знову заповнити таку формочку. І як тільки ви заповнили форму, вже ви очікуєте на результати. Видача планшетів буде двадцять другого жовтня. І увага, кінцевий термін подачі заявок – це двадцяте жовтня. Сьогодні в нас дев'ятнадцяте жовтня, у вас є сьогодні ще день до вечора, до ночі, і у вас ще є завтрашній день для того, щоб заповнити заявку. Я розумію, що якщо ви побачили це відео пізніше, вам дуже сумно, тому що час вже минув. Сподіваюся, що ви все-таки встигли, але якщо ви не встигли, я вам знову ж таки дуже рекомендую, підпишіться на цей канал для того, щоб отримувати інформацію вчасно. І робіть активним дзвіночок. Як тільки отримуєте повідомлення, намагайтесь швиденько передивитись відео, я їх роблю дуже коротенькими, але з дуже цінною інформацією щодо допомоги українцям у всіх країнах світу.
Якщо відео було корисним для вас, ставте лайк, підписуйтесь на цей канал. Якщо заповнюєте заявку, нагадаю ще раз, вона в описі до цього відео, посилання в описі до цього відео. Переходьте, заповнюйте, і нехай планшет достанеться саме вашому школярю. До зустрічі!